Говорю казав про.
Доброго дня! Сьогодні я в селі Дібрівка Тетіївського ОТГ. До Тетіїва ось польовою дорогою рукою подати, а по асфальтованій дорозі кілометрів 5-6. Будинок з земельною ділянкою не газифікований. Біля будинку є криниця, надвірні споруди. Загальна площа земельної ділянки, яка складається з двох ділянок, складає 50 соток. Ось така загорожа шифером, металічні ворота. Сусіди тут в основному використовують земельні ділянки під садівництво, під СГ вирощування капусти, наприклад, є теплиці там далі.
Тікай, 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 тікай.
Господар тут тримає пасіку, тому що будинок знаходиться на краю села. Село саме Дібрівка велике, є школа, нова почта, сільська рада, магазинів багато, проїжджають автобуси в сторону Києва, Білої Церкви, з'єднання з містом Тетіївом кілька разів на день. Ось такий двір, молоді дерева, город трохи до яру, де можна викопати копанку або зробити полив, якщо ви під садівництво. Інша земельна ділянка знаходиться за будинком. Ось такий у нас будинок. Будинок глиняний, обкладений цеглою, невеличкий, як на мене, ідеальний варіант для дачі.
Як?
За будинок господарі хочуть 4400 доларів. Згодні торгуватися. Забула вам показати, криниця знаходиться. Ось. Дуже смачна вода. Також знаходиться літня кухня. Ось така літня кухня.
Газу немає.
Ну, балон газу, ну.
Можна використовувати балон.
Ну то що?
Є пічка. Тут теж сливи, молоді дерева,
Яблуні дуже хороші, це все.
хлівчик. Зараз пройдемо, я покажу вам.
Дерев?
Ні, на город пройду, покажу. Город. Дерева молоді, смачні яблука. Будь ласка, одна, друга, третя, груша, виноград. Пасікою займається господар. Інколи сусіди жаліються на бджоли, що вони або на городі жалять, або ось такий город. Схил не дуже великий, погріб.
Це для бджіл овша.
Ага, для бджіл. Ну, можна, я думаю, використовувати, да.
Та як скажете, так і скажете. Це таке діло. Питань немає.
І зайдемо в будинок.
Чекай, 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 чекай.
Покажу вам будинок. Ось такий будинок.
Ну,
Ще раз говорю, як дачний варіант для пасіки. Можливо, хто хоче зайнятися садівництвом або ще чимось. Ось такий
Не кусати, не посварити. Це нормально.
вхід на горище. Так як я вам показувала, задня стіна цегла одійшла, оце глиняна стіна. Це від старості трошки такий піч була. Вхід в кімнату ще один. Такий будиночок. Тут поклеєні обої на стелі, мабуть, підбита чимось стеля. Ось такий сьогодні у нас будиночок. На все добре, до побачення, до нових зустрічей. Меблі не лишаються. Можливо, шкаф, стіл, а дивани заберуть. До нових зустрічей. Ось така ще земельна ділянка, 25 соток за будинком зразу, по малину. Сусідня ділянка з малиною. І ось будинок. Це теж до будинку.
Всі документи, кадастровий номер, право власності, все з документами нормально. Ось така територія. Видно воно. Це кінчається одна земельна ділянка. І по малину. Якщо видно, ось так, так, так.